Доброго дня, дорогенькі пчеловоди. Так, у нас закривається майстерня по Кривому Розі по ремонту бджолосімей. Остання оце прививочка, вихователечка. Це в нас ось о двадцять дев'ятого числа. Це останні маточки будуть виходити восьмого, получиться восьмого цього серпня. А скільки їх тут? Раз, два, двадцять п'ять штучок. двадцять п'ять маточників. І на цьому сезон закінчуємо. Так що всім бажаємо доброї ціни на мед, доброї зимівлі і до зустрічі весною.